Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. І хочу обговорити з вами таку потрібну для нас всіх на сьогодні тему – це турбота. А саме турбота про себе. Взагалі на запитання, чи турбуємось ми про себе, звичайно, ми скажемо так, звісно, ми турбуємося. Ми дуже себе любимо, ми турбуємося про себе. Ми ходимо, стараємося зробити для себе все як можна краще. А ще ми ще більше турбуємося не лише про себе, а турбуємося про всіх людей, які нас оточують. Ми даємо свою турботу <clears throat> дуже багатьом людям. А коли нас запитають, а як саме ви саме про себе турбуєтеся? Багато відповідає, що відпочиваємо, доглядаємо за своїм тілом, відвідуємо якісь певні салони, масажі. Що ми ще таке можемо робити? Пишіть, хто що робить, як турбується про себе. Можемо приймати якісь ванни з сіллю, можемо з'їдати якісь певні смаколики, які нам подобаються і які ми хочемо з'їдати. Можемо спілкуватися з друзями, з приємними якимись компаніями. А насправді турбота про себе, вона набагато більша, вона набагато ширше таке поняття. Тому що турбота про себе взагалі має бути як стиль життя. Ми маємо ввести прямо такі звички турбуватися про себе. Дуже важливо, щоб в турботі про себе були всі аспекти себе. Тобто турбуватися про себе з різних сторін. Всі наші цілі, всі наші завдання, які ми в житті виконуємо, згадайте, коли в нас все вдається, коли завдання ми виконуємо, ми такі, в нас дуже багато енергії, в нас дуже багато радості. І це означає, що ми всі завдання виконуємо якісно тільки тоді, коли наша внутрішня батарейка класно підзаряджена, коли ми маємо на це ресурс. Але зазвичай ми дуже часто підзаряджаємо батарейки в своїх телефонах і жодного разу не допускаємо, щоб ця батарейка сіла. А от за свою батарейку іноді просто забуваємо. Турбота про себе – це також підзарядка нашої батарейки.
Це роздуми на те і дії в нашу сторону для того, щоб підзарядити себе, підзарядити свою батарейку, піднятись духом і йти і на великому такому внутрішній силі, і на внутрішньому ентузіазмі долати певні перешкоди в житті, досягати певних цілей. І турбота про себе, вона може виглядати зовсім в таких простих речах. Це може бути, до прикладу, профілактичні огляди, де ми турбуємося про свій організм, де ми робимо так, щоб він в один прекрасний день просто не здався, щоб ми могли вершити певні справи в житті. Також в турботу про себе включає іще адекватний наш день, адекватний розклад дня, коли ми достатньо відпочиваємо, коли ми правильно харчуємося, коли ми робимо справи протягом дня такі, які нас наповнюють і надихають. Також в турботу про себе ще включається наш повноцінний сон. Коли ми спимо 8 годин на добу, коли ми лягаємо спати не пізно, а лягаємо спати вчасно, лягаємо спати в 10 годині, взагалі дослідники довели, що в 10 годині саме краще лягати спати, тому що організм встигає відновитися. Адже під час сну у нас відновлюється і нервова система, і гормональна система, тобто дуже багато різних систем в нашому організмі відновлюється саме вночі, коли ми спимо, коли в нас є гарний повноцінний сон. Також турбота про себе включає, яку їжу ми вживаємо. Якщо ми дуже багато вживаємо різного такого харчового сміття, я маю на увазі продукти, які містять дуже багато різних харчових таких добавок для підсилення смаку, до прикладу. Коли ми вживаємо ці продукти, наш організм потім має з організму їх вивести. І тому витрачає на це дуже багато зусиль, щоб вивести токсини з нашого організму. Тому наша задача, щоб ці токсини в наш організм не попадали, мінімізувати таку їжу, яка шкодить нашому організму. Краще їсти більше здорової їжі. Це також турбота про себе. Також турбота про себе – це наше оточення, це люди, з якими ми спілкуємося, Потрібно робити так, щоб обмежувати своє спілкування з токсичними людьми. І ми можемо це робити. До прикладу, можливо, ви бачили, є люди, які постійно жаліються на своє життя. Їм постійно все погано, їм нічого не підходить в цьому житті, вони бідні і нещасні. І коли говориш їм, так є ж рішення, давай, давай зробимо це, давай підемо, давай, навіть підемо вб'ємо слона, пішли. А людина не хоче, вона не хоче в своєму житті нічого змінювати. І вона стоїть на місці, а лише жаліється на своє життя. І з такими людьми ми самі вже не хочемо жити, тому що на нас це впливає, на нас впливає їхній стан, їхня байдужість до життя, їхня нехватка енергії, воно також нам передається. Нам все в житті передається. До прикладу, якщо десь в будь-якій компанії декілька людей щиро сміються, ви теж будете щиро сміятися. Якщо декілька людей позіхають, ви теж будете позіхати, тому що це нам передається. І так само нам і настрій передається. Обмежуйте себе своє спілкування з токсичними людьми. І ще важливо знати, які справи дійсно вас надихають, а які справи вас спустошують. Є такі справи, інколи бувають, які нам приходиться робити, після яких ми себе почуваємо дуже, м'яко кажучи, нездало. Ми себе почуваємо спустошеними, без настрою. Напишіть список цих справ, які вас спустошують, які не дають вам енергії, які роблять ваше життя просто нещасливим. Напишіть цей список і викресліть все з нього, і ніколи більше нічого подібного не робіть. Не робіть ці справи, які вас спустошують. Можете їх делегувати. Люди є різні. Декому подобається робити такі справи, які, до прикладу, можуть вас спустошувати. Подумайте, кому ви можете делегувати ці справи. Також дуже важливо віднайти такі речі, які вас наповнюють, які дають вам енергію, які дають вам бадьорість протягом дня. У мене є такі речі. До прикладу, я дуже люблю практикувати контрастний душ. Після цього контрастного душу виходиш і бадьора. Цілий день маєш гарний настрій, все тобі подобається, світ чудовий, люди в ньому щасливі, ти така повна енергії, тому що холодна вода дуже бадьорить <laughs> після такої теплої. Це дуже класно. Також мене дуже наповнює, коли, до прикладу, я дивлюся на вогонь свічки.
Вогонь – це взагалі така енергія, і коли ти дивишся на вогонь, в моєму випадку я це роблю, я собі уявляю, що я розчиняюся в енергії цієї свічки. Свічка, вона має таку, знаєте, ауру, таке має коло світле. І коли я дивлюся на це світло і уявляю, що я розчиняюся в цьому світлі, я так наповнююсь енергією. І я знаю, що у вас також є у вас такі ідеї на рахунок того, як наповнити себе енергією. Напишіть, поділіться своїми ідеями. Також я дуже люблю, коли, до прикладу, от я навіть практикую таке, якщо мені дуже кортить заглянути в гаджет і прочитати якусь таку інформацію, яка зараз дійсно в нас в світі відбувається і трошечки збиває нас з толку. І коли в мене зараз не по плану те, щоб збило мене з толку, я не заглядаю в цей гаджет. Я просто заплющую очі і уявляю якусь таку прекрасну картинку з мого життя. Але цю картинку я собі заздалегідь підготувала. Я подумала над цією картинкою. Я собі подумала такий стан в житті, де мені було дуже класно, прямо драйвово. І я, коли заплющую очі, я згадую цю картинку, згадую цей стан. І я, навпаки, я піднімаюсь духом. Мені хочеться йти, жити і робити, щоб таких картинок у моєму житті, такого стану, було більше. І напишіть собі список своїх справ, які дійсно вас наповнюють. До прикладу, це може бути якесь малювання, це може бути ваше хобі, після якого ви дійсно наповнюєтеся і яке дає вам дуже багато енергії. Це може бути чудова музика, це може бути навіть просто танець, любий танець. Навіть буває так, що психологи рекомендують просто дуркувати. Включити будь-яку музику і рухатись абсолютно хаотично, просто дуркувати. Це теж наповнювати буде вас енергією, радістю в житті. Напишіть собі список цих справ. І сьогодні декілька справ з цього списку обов'язково внесіть в свій розклад дня. Напишіть ці справи в свої особисті справи. Напишіть для себе щось для себе. Навіть подуркувати теж напишіть. Це теж дуже класна така техніка, інколи треба. Інколи треба зануритись в дитинство і просто подуркувати. Навіть розсмішити себе, подивитись на себе в зеркало і якимось чином, не знаю як це ви зможете зробити, але спробуйте, розсмішіть себе. І запишіть собі ці справи обов'язково сьогодні в розклад дня.
Ну і, звичайно ж, в розклад дня запишіть ще більш серйозні справи, які потрібно зробити, які необхідно зробити для того, щоб ваш день склався такий, знаєте, гармонійний і повноцінний у всіх ваших сферах. Напишіть якісь справи по навчанню, почитайте якусь цікаву книгу, якусь інформацію. Запишіть собі це все в список ваших завдань на день. І поставте до кожного вашого завдання, поставте час. Скільки ви часу готові приділити сьогодні на ці ваші завдання. І поставте пріоритети. І обов'язково поставте пріоритети до ваших завдань, які вас сьогодні будуть наповнювати. І малюйте маршрут дня. Намалюйте собі, коли ви будете наповнювати себе енергією. І коли ви будете радіти життю. Все собі запишіть. І я бажаю вам продуктивного, веселого, класного, драйвового, наповненого дня. І будьте сьогодні і завжди щасливі. Ви цього варті. Всіх обняла. З вами була Ольга Маслюк. До нових зустрічей!